Як заховати хвостики? Ну, я думаю, що більше знає, як це робиться, але, можливо, є новачки, хто з цим не стикався, або не працював з кідмохером, або з кідмохером на шовку, ну, хто з чим працює. І просто потрібно один раз показати, щоб потім не виникало запитань. Отже, пам'ятаєте цей, цю ділянку, де я не фіксувала, не показувала, як закривати тут, що робити. Тут, ось, я поміряла і ще додала кілька закрить, ну, закрила ще кілька петель, тому що клієнт хоче вужчу горловину. І тепер ось ця петля остання, ось ця ниточка наша, просто протягую цей хвостик через цю петельку, зафіксувала. І тепер просто ховаємо хвостики, використовуючи звичайну швейну голку. Я беру ту, з якою мені зручно працювати, вона там з чималим вушком, і от пронизую, протягую в голку свою робочу нитку цю. І тепер що? Це в мене плечовий шов, так, це край моєї ниточки. І я акуратно просто голкою проходжу вздовж цього шва, не дуже багато. А так, просто, ну, стібків чотири-п'ять в один бік, таких не дуже широких. І потім повертаюсь так само назад. Кідмохер, він пухнастий, в нього пушок цей стримує сам хвостик, тобто воно там приваляється буквально через кілька, ну, після кількох прань. Ніщо нікуди не, не втече, не, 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 не вбіжить і не розпуститься. Все. І тепер акуратно, дуже обережно відрізайте, щоб не було тут пошкоджень сусідніх петель. Так, максимально близько, але не дуже. Там трішечки залишилося. І просто підтягніть, щоб заховався цей краєчок туди всередину, привалявся все, його нічого там видно не буде ніде. І так заховайте всі абсолютно хвостики, які є. А вони є а, у проймі рукава. Ось тут має бути три хвостики. І у ну, плечові шви. Один плечовий вже заховали, тепер другий плечовий і так далі.